Вітаю всіх! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зет. Слава Україні! Сьогодні хочу вам зробити ось таке відео, показати, що в нас є, хто шукає поршньова група на ю ем зет, ем те зет виробництва Кострома Мотор, Мотор Деталь. Як почалася війна, вони в нас зразу же пропали з продажі. Ми перейшли на Конотоп, на ті ейч ем Польща. Але дуже багато хлопців дзвонять і питають саме по Костромі чи по Камі. Її зараз знайти дуже складно. Ми знайшли чотири комплекти, два вже продали і два комплекти залишилося. Залишилися один комплект стандарт, це така в нього оновлена упаковка, і один комплект експерт. Тобто не по одній коробочці, як тут, а на чотири циліндри. Повні комплекти. Це в нас оригінал, йде з кодом перевірки. Ось тут, тут. Так що, кому потрібно, звертайтеся по цінах. Е, по-моєму, коштує стандарт тринадцять тисяч, експерт чотирнадцять тисяч. Е, залишилось мало, дуже складно знайти, тому кому треба, не відкладайте, а дзвоніть вже, вже зараз і замовляйте. Також, я думаю, ще зроблю окремо відео про це. Ну, і зараз також вам покажу, є, є ось така штуковина для установки поршня з кільцями до гільзи. Я знаю, що хтось використовує обрізану гільзу для цього, але у кого немає, є, ну, як би так сказати, заводський варіант для цієї установки. Але я зараз окремо зроблю відео і все також розкажу. Дякую за увагу. Підписуємося до нашого YouTube каналу, до нашої Вайбер спільноти. Ссылка буде в описі. Там буде дуже багато актуальної інформації по наших новинках, по актуальних цінах. Вся ця інформація з нашої компанії буде в вашому телефоні. Ну все, друзі, мирного нам неба. Пока.